Отакі лапочки, баранчики на півночі України серед лісу. Просто стадо овечок на заході сонця. Яка краса! Наша природа України різноманітна, дивовижна, шокуюча. Гарний краєвид. По цю сторону овечки. А на цю сторону наше неймовірне, красиве озеро. Яке воно синьооке сьогодні. Вечірню природу на захід сонця. Просто синій-синій такий смарагд. Яке ж воно різноманітне в різні пори року. Такої сині я ще не бачила. Тут воно ще мерзле, а на нього вже прилетіли наші птахи, наші лебеді. Ось така краса.